На Рівненщині чоловік злетів з даху та загинув. Ця трагедія сталася днями у місті Kostpil. 21-річний Валентин піднявся на дах, аби вказати комунальникам, які латали крівлю, де саме вона протікає. Та спуститись назад до своєї квартири вирішив не сходами, а через balkon.
Чоловіки сказали йому, що спускайся донизу. Він сів на парапет, якби збоку, і сказав: ви, ну, вас не повинно хвилювати, де я знаходжуся, то є моя криша, якби я тут якби є господарем. Він проживає на п'ятому поверсі. Ну, вони займалися своєю роботою. Каже, повертаємо голову, нема людини. З переляку, що робити? Підбігли до краю балкона, він стоїть на криші свого балкона. Йому тягнуть руку, давай, залазь, чоловіче, бо ж впадеш. Це каже, ні, я так не один раз залазив до себе в квартиру, я не піду. Іди.
Жеківці прохали чоловіка, який був на підпитку, не лізти через balkon. Та й на даху робітникам двічі доводилося відтягувати його від парапету. Третя спроба стала невдалою. Свідком трагедії стала менша сестра Валентина.
Він попросив відчинити вікно, вона це зробила. І коли вже він майже став на підвіконник, не зрозуміло, чому він, чи він втримався, чи що, він просто зірвався і пішов донизу.
Коли це трапилося, Олена якраз поралася на подвір'ї Костопільського будинку школярів та юнацтва, що навпроти цієї багатоповерхівки.
Ми вже бачили, коли вже сестричка плакала дуже сильно, такий голос був страшне. Просто це побачити було неможливо. Ну і потім з міліції приїжджали, дивилися. Швидка приїхала пізніше. Там ще спускався біля нього мужчина, він робив йому штучне дихання. Але чи не вдало, чи як, не зрозуміло. Потім приїхала швидка, стали знов робити штучне дихання, подивилися, чи є пульс, і все.
Медики кажуть, виїхали на місце трагедії за 3 хвилини, втім врятувати життя Валентина не змогли.
Мають вони вищі категорії. Виїхали зразу, приїхали на місце через 3 хвилини, констатували смерть.
Фактично допомогти.
Допомоги вже він з п'ятого поверха впав, фактично там допомоги вже не було, не можна було ніякої надати.
Правоохоронці кваліфікують подію як нещасний випадок і хоч поки остаточних результатів перевірки не мають, але знають точно, Валентин був на підпитку. Це, ймовірно, і додало йому мужності, яка в результаті призвела до біди.